Marie Cooking.
Крем-суп із цвітної капусти. Простий овочевий суп з мінімумом продуктів, але з дуже оригінальним смаком. Вершковий, ніжний та ситний супчик із кремовою текстурою та подачею з сухариками. Цілком бюджетно і дуже незвичайно, та й готувати його будемо в одному посуді, що також дуже зручно. Для початку беремо ріпчасту цибулю, одну штуку, дрібно її нарізаємо. Далі знадобиться часник, 2 зубчика, який ми також дрібно ріжемо. В каструлі з товстим дном нагріваємо рослинну олію. Відправляємо в олію нарізану цибулю. Обсмажуємо 4-5 хвилин. Далі всипаємо часник. Обсмажуємо все до золотистості. Тим часом картоплю 3 штуки нарізаємо на середній кубик. Відправляємо обсмажуватись в каструлю. Смажимо 10 хвилин на мінімальному нагріві. Головний інгредієнт цвітну капусту 1 кг розділяємо навпіл. Видаляємо твердий качан. Нарізаємо на суцвіття. Можете брати як свіжу, так і заморожену капусту. Всипаємо в каструлю. Обсмажуємо 5 хвилин. Вливаємо воду або бульйон, знадобиться 2 літри. Солимо за смаком. Всипаємо суміш перців 1 чайну ложку. Перемішуємо. Варимо на слабкому вогні під закритою кришкою 15 хвилин. Приготуємо сухарики. Беремо білий хліб батон 300 грамів. Нарізаємо на невеликі кубики. Пересипаємо в ємність. Трішки присолюємо. Всипаємо спеції 1 чайну ложку. У мене були італійські трави. Перемішуємо. Вливаємо рослинну олію 2 столові ложки. Також перемішуємо. Викладаємо сухарики на деко для випікання, застелене пергаментним папером. Розрівнюємо по всій поверхні.
Запікаємо в попередньо розігрітій духовці при 180 градусах 10 хвилин. Після 15 хвилин вимикаємо нагрів супу. Перебиваємо все погружним блендером. Вливаємо вершки 20-15% жирності 200 мл. Перемішуємо. Якщо вам сподобалось це відео, буду вдячна за вподобайку та підписку на канал. Крем-суп із цвітної капусти добре насичує, але в той же час залишає почуття легкості. Це ідеальна страва як для обіду, так і для вечері. Підійде для всіх, хто хоче позбавитися парочки зайвих кілограмів або підкинути своєму організму корисних вітамінів з мікроелементами, відновивши життєві сили. Всім смачного! З вами була Марі Кукінг.